На мене напав якийсь паскудний вірус. І я не знайшла іншого способу, як себе розважити, ніж прочитати «Квітневу відьму». Я вже зрозуміла свою помилку, бо ця книжка мене не розважає, вона просто дає зрозуміти, що в тебе насправді не так все погано. Подумаєш, кістки виламлює і м'язи викручує, подумаєш, температура 37,7. В порівнянні до того, що відбувається з головною героїнею, з Дезіре, це нічого. І якщо з цією книжкою я думала, що буде все дуже-дуже складно, то вона йде максимально швидко і, ну, як я сказала, дає розуміння того, що в тебе насправді не так все паскудно, і Яна, перестань жалітися. Але вуха є і будуть досить тривіальними виробами. Ой, будь ласка, ой, будь ласка, взяти ж того самого Муракамі, який весь свій акцент робить на вухах. Кого б він не описував, скрізь вуха будуть описуватися і мочки вух. Я просто зовсім недавно дочитала Муракамі, через те спогади дуже свіжі. І от, ну, прям не погоджуюся я з цим висловлюванням. Максимально дивний квітень, але зате в мене більше часу почитати, чому я не можу не радіти, і подивитися, хто ж таки вкрав життя Дезіре. Але теж момент, круто, що цієї магії не настільки багато. Тобто все, по факту, це життя чотирьох сестер. Чотири сестри з різними долями, з різними життєвими виборами і поведінкою. І це дуже-дуже-дуже цікаво читати. Дуже цікаво і настільки неправильна, неадекватна анотація. От від анотації в мене відбивалось будь-яке бажання читати. Потім моя близька подруга взялася за неї і почала дуже так схвально відгукуватися. Я думаю, ну все, прийшов час. Ну і плюс квітень настав, і плюс погода така, що тільки дощ валить і треба чимось зайнятися через те. Займаюся квітневою відьмою. Попри всю трагічність людських доль, і особливо жіночих доль, на що Яна звернула увагу, в якої Пепі Довга панчоха – це перша книжка. <laughs> Ну, ясно, що на Пепі Довгу панчоху. Я зараз на 370-й сторінці дійшла до моменту, як Маргарет шукає свою матір в пральні. І ловлю себе на думці, що, здається, немає жодної людської долі, жіночої долі, якої не описала авторка.
Розумію, чому в 97-му році цей твір здобув стільки нагород. Вже розумію. Розуміла навіть після 50 сторінок, бо було відомо, що було відчутно, що дуже і дуже достойна книжка. Те, як переплітаються долі, і те, як 99, я би сказала, 98% героїнь це власне жінки, чоловіки просто з'являються так, не відіграють якоїсь такої суттєвої ролі. І те, як жінки в силу різних причин душать, додушують одна одну, замість того, щоб підтримувати максимально і намагатися щось вирулити з складних ситуацій. Це дуже і дуже хороша книжка. От одна з кращих року, я вже знаю, що вона буде в книжках 2025 року для мене. Ось про те, чому Маргарет обрала фізику. Серед усіх наук фізика має найлюдяніші постулати. Ми нічого не знаємо про наше походження. Бог покинув нас у пральні і утік. І от те, як в таких маленьких моментах описується життя кожної з дівчат і поведінка їхня, про те, як в різних умовах всі росли. Ні, в тих самих умовах, насправді, просто по-різному виросли. І який це слід несе в їхньому житті. Ну, я не знаю, це така книжка, ну, прям дуже, дуже, дуже вона і болюча, і цінна. Прям читати і читати варто. От точно. Пояснення, чому матір, прийомна матір трьох дівчат, відмовилася від своєї доньки, хворої на ДЦП, про яку я говорила на початку відео і про яку описується в перших розділах. Каже, якщо ти не зрозумієш час, то ти не зрозумієш поведінку матері. І ось ця Елен, вона стала таким збірним образом всієї когорти матерів, які покидали своїх дітей. Знову ж таки, в силу різних причин. І вона просто відображує їх всі. От просто їх всі. Мене щиро радує те, що згадок про відьомство насправді не так багато. Взагалі самих чар не так багато. Тут про те, ким є квітнева відьма, теж про бенандентів, без поняття, чи я правильно проговорюю. І на початку роману, на початку, такий красивий жест поваги до Рея Бредбері. І я знайшла цей есе, цю малесеньку новелу, насправді там щось 6 сторінок, і я її вже Віднайшла і обов'язково прочитаю. Цікаво, що ж так надихнуло авторку написати ось такий легендарний, без перебільшення, легендарний твір в 97-му році. А це я гуглила, ким є Дін Мартін, через те, що один з героїв, з яким Маргарет мала перші відносини, був її вчителем і нагадував Діна Мартіна. І потім всі чоловіки нагадували Діна Мартіна. І я намагалася тут розібратися, як він виглядав і чому він такий красунчик. Ну, можливо, на той час це, певно, було щось дуже таке, дуже-дуже. Ось це я. Фокусуйся. Ось, будь ласка. Клієнти в ресторані ще сидять, а я тут теж сижу з квітневою відьмою і з Діном Мартіном. Я на моменті, коли все зараз стане ясно. Ідеальна неділя – це коли багато футболу, хто би подумав, що я це скажу, багато футболу, цікавезна книжка, і мені робиться сумно від того, що вона скоро закінчиться. Ось такий історій я би читала побільше б, якщо чесно. Скоро стане ясно, хто є хто, мені вже Марго, не та Марго, що Марго, і не та Марго, що Маргарет, та, що моя подруга сказала, що вже скоро, скоро, скоро Дезіре буде розповідати про те, що дійсно сталося. І, Боже, ось такі книжки, вони оце як купляти мушлі і знайти от великий такий діамант. Якщо це не затишок, то що для вас затишок? От немає, як на мене, кращого опису от вихідного дня. Тут свічка горить, тут чашка, тут лисиця в теплому світрі хемінгуївському і в джинсах, книжка. Ну, тут єдине, що ідеальніше можна зробити, це покращити зір, це зробити <laughs> лазерну корекцію. Все інше, ну топ. Ну ж ідеально. Я на 427 сторінці, і в мене просто голова взривається від думок про те, що я взагалі читаю. Я на етапі, коли Маргарет залишилася з дитиною Біргіти. Біргіта втекла, пообіцяла вернутися і не повернулася. І от в будь-яких книжках от я завжди собі задаю питання, а що б зробила я? А тут в мене відповіді нема. Я не знаю, що я б робила. От на місці будь-якої із сестер я просто не знаю, що я б робила. Я можу зрозуміти Крістіну. От серед них всіх я найбільше розумію Крістіну. Біргіта мене просто вибішує капітально, Маргарет я співчуваю.
Я її розумію і розумію Крістіну. Дезіре мені шкода страшенно, бо це взагалі несправедливо, але в житті справедливості як такої нема. А Біргіта от з самого початку до кінця і зараз до етапу, де описується, як вона ставилася до своєї дитини, коли какашки були не витерті і взагалі все. Можна спихнути на післяпологову депресію, але це її характер до народження дитини. Тобто тут все лишилося без змін. І не знаю, те, як описані ці всі жіночі долі, це якось так сумно, якось так печально і безвиходно. Прям максимально. Отут я що підкреслила. Маргарета дивиться вбік, вона знову шкодує, вона завжди шкодує. Наступного разу, коли в неї виникне бажання виявити прихильність до однієї із своїх сестер, треба відвести себе на бік і дати доброго копняка під зад, просто щоб нагадати. А якщо відступити від сюжету і всього, що відбувається в книжці, і говорити виключно про саму книжку і роман як такий, то я знайшла перлину. Вона буде моєю книжкою року точно. І іноді треба проштурмувати і прошукати там сотні мушель для того, щоб знайти перлину. І в цьому випадку я перлину знайшла. І цю перлину звати Квітнева відьма. Мені надзвичайно подобається книжка, попри те, що вона так класична книжка для жінок. От дуже жіноча. Я не знаю, чи вона може чогось навчити, бо, на превеликий жаль, таких книжок багато, але питання от на злобу дня, які тут піднімаються, вони їх не стає менше, ось цих таких проблем. Того, з чим стикаються головні героїні, з чим вони борються і з чим вони справляються або не справляються. Цього менше не стає. Це просто дуже, дуже гостро описано. І мені подобається, як це описано. Це дуже, дуже достойна робота, дуже достойна книжка.
Таке життя бентежне. Хочеться читати «Квітневу відьму», а вийшло сонце і треба прибирати терасу, бо ніхто, крім мене, тераси моєї улюбленої не прибере. Тут такі дощі лили останні кілька тижнів, що в м'яті ось поросли гриби, як не в себе. Я тепер думаю, приготувати з них вечерю чи не готувати. Просто якщо приготувати, то існує дуже високий ризик, що в голові почнуть з'являтися сюжети книжок, як «Сніданок з Борджа». Не хочеться ризикувати. Тут в мене такий тим'ян красивий.
Тим'ян, ось, розмарин, ось. Зараз привожу їх всіх до ладу і піду читати «Квітневу відьму». Я себе зараз прям асоціюю з дідом своїм, який прибирав на городі чи в садку і потім біг читати книжки про Совєтський Союз. В мене зараз схоже. Я думаю, так, я зараз трошки ще поприбираю, поприбираю, попересаджую і піду читати. Скажіть, це як це передається? Але точно передається якось.
Ну що, я дочитала «Квітневу відьму» і дуже-дуже-дуже неоднозначні взагалі думки і відчуття. Це таке правила сидру на мінімалках. Це такі знедолені шведська версія. Бо кожен з героїв цієї книжки, він дійсно знедолений по-своєму. Чотири сестри, найбільш така успішна з них це Крістіна, Маргарет, Біргіта і Дезіре, яка є квітневою відьмою. Мені не вистачило продовження цієї лінії з листами, які надсилала сестрам Дезіре. Для чого Дезіре так сильно страждала, намагаючись надіслати лист кожній із сестер? Який в цьому був смисл? Для чого вона так відчайдушно хотіла їх всіх між собою навіть не примирити, а щоб вони знову були разом? Який в цьому смисл? Не було пояснення цього, і теж мені не вистачило пояснення того, що зробило Дезіре ось такою мудрою і розумною от в плані фізики. От звідки в неї з'явилися ці знання, бо ж постійно згадувалося про те, що книжки в неї на столі були поруч з ліжком. Це паралізована сестра, яка страждала на важку форму ДЦП і епілепсію. Дуже цікаво дивитись за тим, як дівчата, от, зокрема Крістіна і Біргіта, в яких біологічні матері були дуже-дуже схожі, як дівчата розвивалися по-своєму і як у фіналі все зовсім по-іншому вийшло. От як залежить від характеру дівчинки більш ніж від обставин. І те, що тітка Елен, що Крістіна була до кінця вдячна тітка Елен, значить, все було не дарма. І тітка Елен як образ ось такої жінки, системи от 50-х, 60-х років, коли все має бути за правилами, чітко, правильно, ясно, без ніяких кроків вправо-вліво, інакше нічого не вдасться. І автор теж цікаво показує те, що для того, щоб зрозуміти тітку Елен, треба
Треба знати, що відбувалося в Швеції в 60-х роках. І теж багато було згадок про голод в Швеції і про те, що тітка Елен була останньою жертвою голоду. І протягом всієї книжки, ось такою сквозною ниткою, були згадки про голод емоційний, як в Крістіни і в Маргарети, і в Біргіти, як фізичний голод, Біргіта, яка відмовлялася їсти, і тітка Елен, яка не могла їсти в своєму дитинстві. І ось ця пустота, і цей голод, який Маргарет намагалася заповнити зустрічами з чоловіками, які її тільки руйнували. Біргіта, яка згадує про те, що в неї всередині була ось ця миша, яка обожнювала солодке і хотілося їсти, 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 а потім вона виросла і хотілося вже наркотики і пити, пити, пити. Цей голод всією от такою лінією проходить через всю книжку. Прекрасна історія, прекрасна, 10 з 10 я її не можу поставити, але це виключно мої такі відчуття і сприйняття. Мені не вистачило історії з листами. Попри все, книжка і роман надзвичайно достойний уваги. Його варто читати, якщо любите от поколупатися в характерах, подивитися от на те, як все впливає. Мені сподобалось. Якщо ви дійшли до цього моменту, значить вам відео теж сподобалось, я підозрюю. І напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цей роман. Чи ви його читали, чи хочете прочитати, чи не хочете. Зазвичай просять це робити для того, щоб YouTube просував відео. Я це роблю з іншою метою. Мені щиро цікаво, хто приходить дивитися мої відео. Мені хочеться з вами знайомитися, мені хочеться бути от в таких відносинах, яких не було в романі «Квітнева відьма». З вами побачимося в наступному відео.